Вітаю всіх! Темою сьогоднішнього нашого уроку є логічні вирази саме в мові програмування Python. Ми розглянемо, які логічні вирази бувають, їхні різновиди та способи, так як їхнього подання, та навчимося їх читати та використовувати в своїй роботі. Отже, що ми взагалі називаємо логічним виразом? Так, логічний вираз – це вираз, в ході виконання якого ми отримуємо логічне значення. Логічним значенням в програмуванні ми називаємо значення false та true, так, які вказують нам на те, на істинність чи хибність твердження, яке у нас викладено у виразі. Наприклад, почнемо ми для початку із того, що розглянемо знаки, які ми використовуємо в логічних виразах, так, для їх побудови. Це знаки, ось вони у нас наведені в табличці зліва, знак дорівнює, перевірка на рівність, так, перевірка на нерівність, знак оклику та дорівнює. Більше-менше, я думаю, всі знаки всім відомі, не потрібно на них зупинятися, та більше або дорівнює і менше або дорівнює. Ось приклади таких виразів ми бачимо в табличці праворуч. Ось ми бачимо, що у нас є змінна A, яка має значення два, так, та B, яка має значення три. І при виконанні виразів, наприклад, A дорівнює B, так, ми отримуємо значення false, оскільки A два, B три, так, відповідно, два у нас не, ніяк не може дорівнювати трьом, тому це значення хибне. Е, інший вираз A плюс B дорівнює п'ять. Так, це вже набуло, цей вираз набуває істинного значення, оскільки два плюс три дорівнює п'ять, так, і п'ять дорівнює п'ять. От, і за таким же принципом ми перевіряємо наступні вирази. А більше або дорівнює B – це false, A, так, не дорівнює B – true, і такий у нас от величенький вираз A плюс B не дорівнює B мінус A. Так, це має значення true, оскільки дійсно у нас п'ять ніяк не може дорівнювати одному. От такі вирази, в яких ми використовуємо змінні або числа для того, щоб перевірити, так, от, так, як певне висловлювання, ми називаємо простими логічними виразами. Але це не єдиний е, тип логічних виразів. Е, той, який буде зустрічатися Дедалі часто із збільшенням, так, складності завдань, так, матеріалу, який ми вивчаємо по програмуванню, цей вид логічних виразів вже буде називатися складеним. Чому так він у нас називається складений саме? Тому що ми вже для того, щоб створити такий вираз, використовуємо декілька простих виразів, так, які ми з'єднуємо між собою за допомогою логічних операторів not, and та or. От, кожен із цих операторів має своє значення, так, та пріоритет виконання у програмі. Отже, not – це логічне заперечення. Як, наприклад, працює логічний оператор not? Він створює заперечення. Так, скажімо, у нас є змінна, яка має значення true, якась, наприклад, A, і якщо ми створюємо вираз not A, так, то таким чином ми створюємо заперечення до цього виразу і отримуємо в результаті значення false. And працює трошки інакше. Зараз ми детальніше його, його та оператор OR розглянемо, оскільки вони трошечки складніші, ніж оператор not. Але як вони працюють? Їх принцип ми зараз розберемо на ось таких от табличках істинності. Таблиця істинності, так, це, власне, всі значення, які ми можемо отримувати при виконанні логічного виразу, в якому у нас використовується даний оператор. Найменше значень, так, ми бачимо із оператором not, оскільки застосовувати його ми, в принципі, можемо лише до значення true і false і, відповідно, отримувати протилежне значення в результаті. Із AND та нашим оператором OR трошки складніше, оскільки для використання їх потрібно як мінімум дві змінні, так, два значення нам використати. І що ми бачимо в табличці? Якщо ми маємо значення в true в x та y, то вираз x and y матиме значення true. І наступні у нас мають значення false. Так, бачимо, що x true, y false – це false, x false, y true – це false, x false, y false, відповідно, також false. Але чому ми отримуємо саме false в цих випадках? Це дуже просто, наприклад, щоб зрозуміти, можна привести такий приклад з електричним, електронним, точніше, ланцюгом. Так, у нас є лампочка, яку нам потрібно запалити. Але е, Електроенергія подається на цю лампочку через так, якийсь провід, який, на якому у нас встановлено два вимикачі. От, це наші X та Y. Якщо ми включаємо вимикач X, так, ми включили його, напруга йде, і доходячи до Y, так, у нас він виключений, тобто має значення false, так, і напруга у нас на лампочку не подається, лампочка не загорілась. Тобто в результаті ми маємо false. Тепер навпаки, так, якщо ми включили вимикач Y, тобто він у нас набув значення true, але не включили X, знову ж таки, X має значення false, то ланцюг так не замкнутий і енергія не подається на лампочку, і тому вона у нас не горить. От. І відповідно, якщо обидва вимикачі у нас вимкнені, так, тобто і X false, і Y false, в такому випадку зрозуміло, що лампочка ніяк не може засвітитися. Ось. Тобто такий приклад, щоб краще зрозуміти, як же працюють у нас оцей оператор AND. Якщо говорити про оператор OR, то тут ситуація трошки інша. Оскільки так, якщо ми звернемо увагу на табличку істинності оператора OR, ми бачимо, що якщо x true, y true, значення true ми отримаємо в результаті виконання виразу, x true, y false ми все одно отримуємо true, так, на відміну від AND. І якщо у нас x false, y true, знову ж таки маємо true. І тільки в випадку, коли усі значення мають, так, у нас false, є усі змінні, мають значення false, то тільки тоді ми і отримуємо false. Тут також так можна навести приклад із електронним ланцюгом, електричним ланцюгом. Так, знову ж таки, у нас є лампочка, є у нас два вимикачі, але розміщені вони у нас уже не послідовно, а паралельно, один за одним. Так ось, наприклад, наш ланцюг. Отут у нас вимикач, і отут у нас вимикач. X, Y. І тепер ми бачимо, так, на прикладі цього, що у нас тепер жоден вимикач не залежить від іншого. Якщо ми включимо вимикач X, так, але не включимо Y, ось X має значення true, Y false, то ми все одно отримуємо значення true, оскільки одна ланка, так, у нас все одно пропускає електроенергію. І в протилежному випадку так само. X false, Y true, true. Так, тобто лампочка загориться.
І тільки якщо обидва вимикачі у нас вимкнені, так, тільки тоді ми не зможемо запалити лампочку. Тобто, от такий принцип того, як працює оператор OR. Давайте розглянемо тепер наступне. От у нас є приклади, так, які нам потрібно знову ж таки розв'язати. A or not A перший. Е, яке ми означення отримуємо в виконанні, в ході виконання цього виразу? Давайте поміркуємо трошки. Е, якщо ми маємо змінну A, так, у нас не вказано нічого про неї, відповідно, ми можемо припустити, що вона має значення true. І тут, так, у нас в цьому випадку ми бачимо оператор not, так, і у нас створюється заперечення нашої змінної A. Пам'ятаємо порядок виконання дій. Not у нас має так, першочергово виконуватись, тому тут ми створюємо заперечення false. І, відповідно, якщо у нас при роботі, так, при вирішенні такого виразу ми бачимо оператор OR, так, те, що ми щойно проговорювали, ми в результаті будемо отримувати значення true. Так, оскільки він нам дає таку розмежованість, скажімо так. Другий же вираз трошки складніше. Тут ми вже бачимо, що у нас є змінна A, є змінна B. Кожна із них має своє значення A десять, B два. І вираз у нас складається з двох половин. Перша частина його ось вона. A більше чотирьох. Ми бачимо, що A у нас менше, що, о, не, о, ми бачимо, що A у нас дійсно більше чотирьох, так, тому ця частина виразу у нас має значення true. Так? А, але наступне дивимось. A плюс B менше або дорівнює чотири. Тобто десять плюс два менше або дорівнює чотирьом. Це у нас ніяк не може бути істинним твердженням, оскільки дванадцять більше, ніж чотири. Це має значення false. І тепер, бачучи, що у нас перша частина виразу має значення true, друга частина виразу має значення false, ми можемо впевнено е, стверджувати, що цей вираз має значення false.
Так, рухаємось далі. Використання ось логічних виразів в програмуванні нам дає можливість створювати різноманітні умови, які будуть перевірятися в програмі, так, і, на, і залежно від того, чи будуть умови виконуватись, чи не будуть вони виконуватись, наша програма може розвиватися так по-різному, і ми можемо отримати різний результат в роботі. Саме можливість реалізації цього всього нам надають умовні оператори. Що важливо, умовний оператор у нас має дві форми. Повну форму, яку ми зараз з вами бачимо, та неповну, яку ми зараз розглянемо. От тут у нас паралельно приведено схематичне зображення, так, нашого умовного оператору, та те, як він буде виглядати в коді. Отже, наш умовний оператор if, так, ось ключове слово наше if, яке ми будемо створювати наш умовний оператор. Після нашого слова if ми маємо прописати умову, яка буде перевірятися в нашій програмі. Умова може виконатись і може не виконатись. А в повній формі умовного оператору ми передбачаємо те, що умова може не виконуватись, і завдяки так, else оператору також ми передбачаємо це і прописуємо другий список команд, так, який ось у нас він буде виконуватись тоді, якщо перша умова не виконалась. Е, умови можуть бути абсолютно різні, знову ж все залежить від нашого е, завдання, яке ми виконуємо, так, і програмки, яка у нас має працювати та як вона має працювати. Е, чим же відрізняється повна форма умовного оператору від неповної? Все просто. Так, ось неповна форма. Фактично все те саме. У нас є умова, у нас є е, команда, яка має виконатись в випадку спрацювання умови, але тут ми не передбачаємо нічого, так, ніяких інших дій на випадок, коли умова не виконалась. Тобто у нас просто відсутній рядок else, який ми можемо е, прописати, так, і використати якось, щоб програма виконувала, е, певну іншу дію, бо умова не спрацювала. Ось такі справи. Звичайно, є ще оператор elif, який є таким собі, скажімо так, гібридом if та else, але про нього ми поговоримо наступні, на наступних уроках, та також його будемо використовувати.
На наступних уроках ми з вами будемо пробувати використати так матеріал, який ми вивчили, пригадали на попередніх уроках. Спробуємо прописати вже такі перші програмки, відповідно, також із використанням наших умовних операторів, з можливих введень, виведень інформації, так, все, що ми обговорювали на цих двох уроках, ми з вами спробуємо практично вже використовувати з наступного уроку. На цьому на сьогодні все. До зустрічі на наступних уроках.